Дональд Трамп сьогодні зустрічався із Кіром Стармером, він перебуває в Шотландії, грає там в гольф, зустрічається із європейськими посадовцями, досяг уже угоди нібито попередньої про торгові мита із Європейським Союзом. І от під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії сказав, що у нього вже увірвався терпець. Не збирається він чекати п'ятдесят днів, які раніше виділив Путіну для припинення війни. Достатньо, каже, буде десяти, ну можливо дванадцяти днів. Немає сенсу чекати, каже Трамп, це були п'ятдесят днів, зараз буде десять, ну можливо дванадцять. Ну, якщо враховувати вихідні, то якраз ті самі два тижні і виходить, це я додаю від себе. Я хотів бути щедрим, каже Трамп, але ми просто не бачимо жодного прогресу. І президент США заявив, що має намір запровадити вторинні санкції проти Росії, які будуть стосуватися країн, які торгують з Росією нафтою, газом, вугіллям, якщо не буде прогресу щодо завершення війни в Україні. Тепер, за логікою речей, Китай, Індія, Бразилія і інші країни мають натиснути на Росію, щоб Путін припинив війну. Але чим тиснути? Індія навряд чи це буде робити, вона сказала, що вона переключиться на інших постачальників, а Китай думає і не збирається тиснути на Москву, щоб там ухвалили рішення про зупинку вогню щонайменше. І Трамп також додав, що більше не зацікавлений у розмовах із Путіним. Він багато з ним спілкувався. Те, що ми лише офіційно знаємо, то було кілька розмов після інавгурації Трампа. А от неофіційних було, певне, ще більше. І Трамп говорить, мені вже не так цікаво розмовляти. У нас бували такі приємні бесіди, такі поважні та добрі бесіди, а потім наступної ночі люди гинуть від ракет, що летять на міста. І, мовляв, тому Трамп перестав спілкуватися із Путіним. Але багато факторів вплинули на зміну позиції Трампа, в тому числі і незговорчивість Путіна, і також системна робота і Марко Рубіо, і окремих членів команди, які переконували Трампа в тому, що з Путіним домовитися не можна. Але кінцевим аргументом остаточним стала справді недоговороздатність Путіна. Те, про що ми Трампу довго намагалися довести, врешті-решт він прийняв і зрозумів. У Кремлі Медведєв сказав, що Трамп грає з Росією в гру ультиматумів. Це загроза і крок до війни з його власною країною. Тобто Росія погрожує Трампу сьогодні війною. Мовляв, Трамп не має права втручатися у їхні міжнародні справи. Тобто жодна країна світу не має права втручатися у ту політику, яку сьогодні здійснює Росія по відношенню до суверенних країн. Логіка, ну, звісно, вона відсутня в Кремлі, і я думаю, що відповідні рішення з боку Сполучених Штатів Америки будуть. Чи справді, коли закінчиться термін в дванадцять днів з сьогоднішньої дати і Трамп ухвалить рішення про введення санкцій проти Китаю, Індії та Бразилії, це питання складне, але Трамп буде вимушений щось робити. Що саме, звісно, ми побачимо, тому що в мене нема жодного сумніву в тому, що Путін буде продовжувати війну.
Ердоган тим часом, як зараз певне переговірник номер один у питанні припинення російсько-української війни, вже встиг заявити, що подібно до того, як у Туреччині почалися переговори між Україною та Росією, незабаром буде накритий стіл мирних переговорів, і ця кривава війна закінчиться, сказав Ердоган. Але, як на мене, це просто гучне гасло, яке не має під собою жодних підстав. Тому що усі спроби Ердогана показати, що він є ефективним переговорником між Путіним та Києвом, вони жодного разу, окрім зернової угоди, не закінчилися якимось успіхом. І то зернова угода, вона доволі сумнівна з точки зору того, як було забезпечено безпечний прохід суден, щоб стало доказовою базою того, що дійсно зернова угода була успішна. Але Ердоган стверджує, що саме так воно і було. У Литві тим часом офіційно повідомили, що у повітряному просторі країни перебував безпілотник невідомого типу, який, ймовірно, залетів з території Білорусі, але зовні він дуже схожий на шахед. Згідно з повідомленням, дрон бачили на висоті двісті метрів, останній раз біля Вільнюса. Тип апарата не встановлений. Про це повідомив представник Національного центру кризових ситуацій Даріус Бута. Але найцікавіше, що відповідний коментар давала міністерка оборони Литви Довіле Шакалієна, і вона визнала те, що цей безпілотник був російським. Але чому він туди потрапив, пояснення, як на мене, дуже дивакувате. Вона припустила, що схожий на російський безпілотник типу «Шахед», помічений біля Вільнюса, міг залетіти на територію України внаслідок впливу українських засобів радіоелектронної боротьби. Дуже потужні у нас засоби РЕБу, справді хотілося, щоб вони такими були. І вона заявила, що наразі немає ніяких ознак того, що порушення повітряного простору Литви було умисним вчинком чи провокацією. І я її зацитую, друзі. Оскільки вночі була масштабна атака проти України, то з високою ймовірністю це міг бути один з об'єктів, що заблукав під впливом української оборони. Ну, звісно, це чергова відмовка наших партнерів, коли безпосередньо загроза стосується їх. Вони не хочуть, як кажуть, стати учасниками російсько-української війни. Але вони вже ними є, оскільки їх провокують до саме участі у цій війні, і їхня така інфантильна позиція лише вказує на слабкість. Чим довше вони будуть зберігати таку саму інфантильну позицію, тим очевиднішими будуть провокації проти їхніх країн, і тим більшим буде бажання Путіна здійснювати безпосередньо диверсії проти цих країн, а можливо навіть конвенційні наступи.
Тому реакція Литви, ну, як на мене, м'яко кажучи, неправильна, так само, як і свого часу була реакція Румунії, Польщі, коли безпілотники залітали і на їх території, а по території Польщі навіть летіли і ракети. Незалежно від того, чиї ракети прилітали на територію Польщі, треба усвідомити одну просту річ. Вони б не летіли, аби Росія не воювала проти України, аби Росія не намагалася захопити Україну.